Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал, хто ставить подобайки, пише коментарі, дуже цікаві коментарі, дуже теплі, добрі. І я вам бажаю навзаєм того, що ви мені бажаєте в 10 раз, в 10-кратному розмірі, тобто все повертається, коли ми такі, знаєте, робимо взаємообмін емоціями. І одна із підписниць запропонувала розклад зробити стосовно свекрух і їх взаємодій у ваших стосунках з вашим партнером, тобто з чоловіком. І я ніколи не робила такий розклад. І от захотілося мені записати і зробити вам розклад стосовно ставлення свекрухи до вас. Така от тема. Тобто ми подивимось ваш сигніфікатор окремо один від одного з партнером, що відбувається зараз у ваших відносинах, та от стосовно вашої свекрухи, мами вашого партнера. Буду використовувати три колоди Таро Манара, яка розкриває дуже гарно наші внутрішні моменти, наші парні, дуже гарно відкриває наші взаємопорозуміння та інше. Тому і буду використовувати невідомих тіней Таро і дуже дивних справ. І так, Таро Манара, це ми будемо дивитися ваш сигніфікатор спочатку, тобто людина, яка дивиться зараз цей розклад. Ми зараз подивимось, в яких ви енергіях знаходитесь. Ви дивіться, будь ласка, по сигніфікації, тому що вас багато, і це загальний розклад, я хочу нагадати, і ви повинні сприймати розклади загальні як просто інформаційну, таку, знаєте, розважальну. І буває, коли відіграється розклади на всі 100%, але в загальних розкладах це дуже-дуже рідко. І тому я вас спочатку застерігаю, щоб ви сприймали це, ну, не дуже так сприймали близько до серця. Якщо на 80% резонує з сигніфікацією, тоді це ваш розклад. Якщо ні, то ліпше подивитися в наступному разі або інші розклади, або інших тарологів, тому що не потрібно брати те, що не ваше. І я хочу зразу зробити, хто є хто.
І подивитися по Монарі. Це ви, це ваш партнер і що між вами. Також зараз додам на таро невідомих тіней по карті, щоб розповісти вам. Так. І так, давайте спочатку будемо розповідати про вас, людина, яка дивиться цей розклад. Неважливо, ви чоловік чи жінка, тобто, ну, я розумію, що ви жінка, тому що тут виходить два короля, король води та король пентаклів. Тому ви дивитесь на свого чоловіка, і це король пентаклів, він ну, набагато, ну, тобто людина, яка насправді є в відносинах. Які ці відносини, це інше. А людина, яка в стосунках, король пентаклів. Ваш сигніфікатор по четвірки повітря. Це про самотність, про внутрішню дитину, це про інфантільність. Не хочу нікого образити, але дві карти інфантільні. Тобто четвірка повітря і блазень. Ви, знаєте, самотня в тому сенсі, що не те, що ви одна в тому місці, де ви живете, а ви самотня може бути внутрішньо. Ви не відчуваєте якогось такої взаємодії емоційної з вашим партнером. Ви як на самоті, ви якось відчуваєте або відчуваєте потребу побути на самоті, тому що ви зануритесь в минуле і переосмислюєте якісь дитячі страхи, дитячі травми, які пов'язані вже з дорослим життям. Тому що з дитинства у нас багато чого йде шлейфом в доросле життя. І це ви повинні це розуміти. Зараз з вами може говорити ваш внутрішній голос, це внутрішня дитина, яка до вас, можливо, зараз хоче достукатись. І вам потрібно спитати її, про що вона хоче вам розповісти. І для того, щоб що зрозуміти, вам потрібно зануритись саме в минуле, саме в дитинство і зрозуміти, що ви робите не так, наприклад, в стосунках, чи є якісь у вас страхи чи блоки.
По блазню це про те, що у вас відкриті нові шляхи. Ви, знаєте, готові для нових починань. Це карта обнулення. Ви відкриті до можливостей якісь, так, які можуть виникнути під час подорожі, спілкування. Тобто ви зараз відкрита людина, яка хоче щось, знаєте, нове. І блазень про це говорить, що ви якось так готові до чогось, до дій, до нових вражень, до перспектив, до якихось питань, щось відкрити, щось кудись поїхати та інше. Ваш чоловік, ваш партнер знаходиться в сигніфікації, тобто енергіях короля води та короля пентаклів. Про що це мова? Людина, яка бачить людей, особливо жінок, наскрізь. Він добре розуміє жіночу психологію. І з такою енергією, як король води, вона може воскресити людину або вбити. Психологічно. У людини є теж травми. Ну, у кого немає у нас травм, так? Це неможливо. У нас є і страхи, і травми, і це все тягнеться з минулого. Але він не готовий про них говорити, і він не готовий відкриватися повністю. Він готовий, знаєте, бути самотнім, ніж відкритися. Він буде більше вас слухати. Це дуже гарні психологи, психотерапевти, знаєте, люди, яким інші відкриваються, але вони знаходяться закритими. По королю Пентаклів це говорить про те, що для нього стабільність, стабільні відносини – це дуже важливо. Це про те, що він уособлює стабільність, практичність і надійність. Це для нього є матеріальний комфорт, відповідальність і безпека. Ця людина прагне створювати міцний фундамент у житті, дбає про благополуччя, і він добре управляє своїми фінансами і майном, а також розуміється по цінності стабільних і тривалих стосунків, незважаючи на те, що між вами немає відкритості по зірці. Зірка – це медійність.
Зірка – це маски. Зірка – це про те, що, знаєте, ви якось граєте, ви якось все це показуєте не такі, які ви є, а такі, яких вас вже ви звикли бути. Як вас приймає оточення, як вас приймає чоловік. Тобто з ним ви можете бути однією. Також і він з вами він один, а з іншими він інший. Розумієте? По пажу кубків говориться про те, що у вас поточний стан зараз такий, знаєте, коли ви відкриті до емоцій, або нових емоцій, або таких, знаєте, початок нових, романтики, відродження емоцій, так? Також може вказувати на якісь такі приємні романтичні жести, якась наївність у стосунках, створення атмосфери, легкості та відкритості. От такий зараз у вас поточний стан ваших стосунків. Якщо ви, дивлячись на цей сигніфікатор вас, вашого партнера і між вами відіграється хоча б на 80%, це розклад для вас. Тепер давайте подивимось на таро невідомих тіней стосовно вашій любі мамі чоловіка, свекрухи. Як ваша свекруха бачить вас, саме вас? Вона вас бачить королевою мечів. Так, місяць і трійка жезлів. Ну, що можу сказати? По королеві мечів вона вас бачить розумною, рішучою, незалежною людиною. Можливо, по цій карті вона вас бачить колишньою, тому що королева мечів – це про те, що людина закрита, людина холодна, дистанційна. Можливо, ви з вашим партнером, це загальний розклад, нагадую, і, можливо, хтось дивиться, якому резонується розклад, коли ви знаходитесь, наприклад, на відстані. Це не говорить про те, що ви не в відносинах з вашим чоловіком, наприклад. Це пов'язано з тим, що ви, можливо, розійшлися на певний строк, у вас пауза, чи якийсь кризис в відношеннях. Можливо, це про те, що ви вже живете під одним дахом, але ваші стосунки більш нагадують стосунки сусідів. Це, наприклад, я просто от розповідаю, що може вказувати королева мечів. Королева мечів – це холодна жінка, яка спостерігає, яка готова рубанути. Тобто ця жінка не емоційна, вона закрита, можливо, у вас там багато чого є в емоційному моментах, в душі, тому що місяць – це карта емоцій, це жіноча енергія, це приховані емоції, це те, що ми приховуємо. І також вас бачить ваша свекров. Вона вас бачить зараз закритою жінкою. Вона вас не розуміє десь. Вона не розуміє, що ви там думаєте, що ви там відчуваєте по місяцю. Так? І ви можете бути або зараз просто відстороненою людиною від вашого партнера, або ви колишня дружина вашого чоловіка, наприклад. І вона, от підсумуємо, да, вона вас бачить загадковою, непередбачуваною, але з великим потенціалом до успіху і розвитку по трійки жезлів. З одного боку, вона вас поважає, тому що ви сильна, рішуча, логічна, незалежна. А з іншого може відчувати певну тривогу або невпевненість щодо та ваших справжніх емоцій, думків. Тобто вона може розуміти, що ви щось приховуєте, наприклад. Давайте подивимось, які емоції викликаєте ви у неї. Трійка пентаклів, ну, це співпраця, п'ятірка жезлів і туз кубків. Тобто, знаєте, вона так, знаєте, з одного боку, вона визнає ваші зусилля, спільну роботу, можливо, з вашим чоловіком, з її сином, так? Що ви вкладалися, ви щось хотіли, ще хочете, так? Але і вона вдячна вам. Це викликає у неї повагу до вас. А з іншого боку, по п'ятірки жезлів, я вибачаюсь, це конфлікти якісь такі, суперечки, конкуренція. Це, знаєте, коли ми чимось міряємось. Можливо, у неї є ревнощі до свого сина, тобто до вас.
Тому що п'ятірка жезлів — це ще проходить такі конфлікти, суперечки, які бувають і внутрішні, так і назовні. Тут є і конкуренція, стрес, напруга. І також по тузу кубків, так? Незважаючи на все це, в цілому вона має позитивні до вас почуття по тузу кубків. Вона відчуває до вас такі дуже теплі емоції, задоволення. Якщо от ви спілкуєтесь, наприклад, з нею, то у неї, ну, нормальне таке, знаєте, ставлення до вас, як до жінки. Вона десь вас не розуміє, але це не говорить про те, що вона дуже погано до вас ставиться. Давайте подивимось таку от тему, а що вона від вас приховує, тому що вона вважає, що ви щось приховуєте. А давайте подивимось, що вона від вас приховує. Шестірка пентаклів, все пентаклі, четвірка пентаклів і дев'ятка мечів. Ну, можу сказати, що вона приховує від вас певні аспекти, що стосуються фінансового, тому що шестірка пентаклів – це коли про те, що щедрість, обмін ресурсами, але в контексті приховання може вказувати на те, що свекруха ваша може не розповідати вам про якісь фінансові або матеріальні аспекти, які вона тримає під контролем. Можливо, вона бере участь у якихось фінансових угодах або ресурсах, які ви не знаєте. По четвірки пентаклів – це карта жадібності. І вона говорить про утримання і захист ресурсів або власності. Тобто, можливо, ви щось або не знаєте, або знаєте, але це пов'язане з тим, що вона боїться, що ви щось заберете у вашого чоловіка. Наприклад, якщо ви будете, наприклад, підкреслюю, якщо ви будете розлучатися. Це просто наприклад. І тому вона щось хоче, ну, знаєте, так, приховати і щось не дати вам забрати, будемо так говорити, так? Тому що є цей момент, у ній багато по дев'ятки мечів страхів, І вона також може тримати про собі свої внутрішні переживання та страхи. Тут безсонні ночі можуть бути, проходити так у неї. І це стрес, тривога. І може мати особисті або практичні проблеми, про які вона не хоче розповідати вам, або які вона може відверто обговорювати, але не з вами. Тому що, знаєте, ну, різні бувають моменти в житті, тому тут вона, як мати вашого чоловіка, хоче, щоб він, наприклад, не залишився ні з чим. Давайте подивимось на таро дуже дивних справ. Отакий таро дуже дивних справ. Я її зараз часто використовую. Як свекруха впливає на ваші стосунки з вашим чоловіком. Четвірка жезлів, колесниця, блазень і двійка мечів. Ну, можу сказати, що впливає. Знаєте, вона з одного боку може сприяти стабільності, так, по четвірки жезлів, гармонії в ваших стосунках, підтримувати їх. А з іншого, вона намагається по колесниці контролювати, сприяти певним вашим змінам. І це може викликати напругу у ваших відносинах з чоловіком. Її вплив може бути різноманітним і включати як позитивні, так і негативні аспекти. Тому що двійка мечів, так, от розвиток, блазень, так, це розвиток, так, це обнулення. Але по двійки мечів якось у вас стоїть постійно якийсь вибір. І ця карта на це наголошує, тому що це конфлікти, рішення і необхідність зробити вибір. Вашому, наприклад, чоловіку потрібно якось вже зробити вибір і сказати, щоб мама не втручалася, тому що вона впливає на ваші стосунки. І її присутність вказує на те, що свекруха ваша може бути причиною або джерелом невизначеності, конфліктів, І в ваших стосунках, так? І, можливо, її дії або рішення спричиняють необхідність прийняття важких рішень або ведення переговорів з вашим партнером, що створює напругу. Тобто, знаєте, таке враження, що ваш чоловік мовчить, це ж його мама, наприклад, ви мовчите, тримаєтесь, терпите. Знаєте, вже так хочеться сказати, так? Але якось невдобно. Тут я вважаю, що це моя думка, тут потрібно вашому чоловіку поговорити з вашою мамою, щоб ви не були людиною ворогом номер один, наприклад. Хоча ви можете бути все одно ворогом, так? Але це не буде з вашої подачі, щоб не була така, знаєте, суперечка і у вас з його мати, і у вас з вашим чоловіком, тому що це може його образити, наприклад. Давайте подивимось пораду щодо вашої взаємодії з вашою свекров'ю, як вам взаємодіяти з вашою свекров'ю. Порада від карт. Двійка кубків, п'ятірка кубків, імператор, шестірка кубків, ієрофант. Так, щоб вам було бачно. Щоб вам покращити взаємодію з свекрухою, вам потрібно не фокусуватися на якісь втратах або розчаруваннях. Розумієте? Порада полягає в тому, що не зациклювайтесь на минулих розчаруваннях або конфліктах, а натомість зверніть увагу на те, що є хорошою стороною в ваших з нею стосунках, і шукати шляхи для відновлення або позитивного зв'язку. Будьте впевненими і стабільними в своїх діях. Демонструйте свою зрілість, відповідальність, впевненість.
І враховуйте її традиції по Ієрофанту, погляди її, знаєте, це карта ж традицій, сімейних таких цінностей, і у неї є, у кожній і парі є такі, да, традиції, цінності, і у неї є. І знаєте, це повинно враховувати, якщо ви хочете якось налагодити з неї взаємозв'язок. Дотримуйтесь конструктивного підходу до розв'язання конфліктів. Так пропонують вам карти. І знаєте, ще хочу додати від себе, якщо щось хтось повинен розмовляти з мамою вашого чоловіка, то це, напевно, не ви, як дружина, а, напевно, ваш чоловік, якщо це якось впливає на ваші стосунки, де є конфлікти і різноманітні стреси, пов'язані з тим, що мама говорить одне, наприклад, вашому чоловіку, він якось дивиться, коли мама говорить з іншого кута, да, вже, а ви розумієте, що ви як така людина, яка повинна це сприймати. Отакий розклад. Пишіть, будь ласка, як зрезонував вам цей розклад, сподобався чи не сподобався. І пишіть, пропонуйте різні теми, які б ви хотіли би ще розглянути. Дякую, до побачення, до нових відео.